Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. EA Sports викатили нам прекрасне СБЧ, де ви могли отримати одного з чотирьох тоців або шейпшифтерів з рейтингом 92+. І знов в ньому накосячили, вже прибрали, і невідомо, чи воно повернеться, чи ні. Як це вплинуло на маркет, що робити, чи чекати компенсацію, чи ні, будемо з цим всім сьогодні розбиратися. Окрім того, я побачив, що вам зайшла рубрика лайфхаків, яку я просто опублікував в якості нарізки зі стрімів, тому сьогодні я дам вам пару порад, яким чином можна об'єднати купу завдань, які у нас наразі є, і виконати також завдання на FUT Champions бонус, якщо ви це захочете. Тож, якщо ви новенькі на каналі, обов'язково підписуйтесь. Якщо ж ви вже досвідчений підписник, тому давайте не лінуйтесь, протискайте лайки, пишіть коментарі, ця вся активність допомагає і мотивує мене записувати для вас нове відео. Перш за все, давайте розпочнемо з актуального контенту, який ми отримали останні 2 дні. Олександр Сорлот, так, гроза, напевно, всіх минулих вікенд-ліг того сезону FIFA, суперсаб, моделька, височезний, кремезний нападник. Його зробили в цій версії Shapeshifter захисником. Ну і стати намалювали файні, 3 skill moves, 5 weak foot, medium high work rate, тобто інколи може бігти в атаку, і статистика досить файна. Єдине, що acceleration 82, sprint speed, так, в нього височезний, плюс тип прискорення lengthy, тобто він буде, коли набере швидкість, нестись як потяг, але цю швидкість ще потрібно йому набрати. Інші стати, як для захисника, на найвищому рівні. Цю збірку ком'юніті оцінила досить позитивно, 74% лайків, коштує вона 54 тисячі монет, насправді не набагато дорожче фодеру, тому, якщо вам цікаво, якщо у вас є якась ностальгія по минулорічних версіях цього хлопця, можете зібрати, думаю, побігати на раз на такому етапі гри, коли вже літо і всім пофігу насправді які склади, можна. Для мене ще сьогодні, а для вас вже вчора, тобто в середу, ми отримали також два досить цікавих СБЧ, але я зможу вам показати лише одне. Це Ерік Кантона версії FUT Birthday. Моя улюблена версія саме цієї картки, тому що тут в нього 5-5 skill moves та Weak Foot, незважаючи на те, що йому не досить агресивно апнули статистику, але 5-5 це є 5-5. Так, пейсу малувато, і я думаю, що на поточному етапі гри ми вимушені давати йому стиль зіграності саме Хантер, незважаючи на те, що це жодним чином не бусить його дріблінг. Але ми бачили тільки що так захисника з Shapeshifter Сорлота, в нього вже 90 pace. Якщо Кантона буде мати там зі стилем зіграності двигун pace 94-95, ну цього йому буде не вистачати на позиції страйкера. Втім, тоді ви можете його використовувати як ЦАПа, центрального атакувального півзахисника в декількох популярних схемах, наразі, наприклад, 4-2-3.
1. СБЧ коштує 720 тисяч монет і, в принципі, досить залайкана також збірка, як для ікони, не така, як Дзамброта, але якщо вболівальник Манчестер Юнайтед або фанат безпосередньо Еріка, в нього купа трейтів, так, тут, ну, картка досить цікава. Я думаю, що з урахуванням всього того фодеру, який у нас наразі є, ви можете його зібрати. Також ми отримали цікаву рулетку. Я робив припущення в одному з минулих відео, що або у вівторок, або у середу ми маємо отримати або якийсь party bag, або якийсь pick. І от він до нас прийшов. 92 плюс рейтинг, TOTS або Shapeshifters команда перша, player pick 1 з 4. Вартість збірки 200 тисяч монет і 73% лайків, наскільки я пригадую, на початку ще їх було більше. Але що в нас зробили EA, все як завжди. Тут в описі є TOTS, а падали в нас також і TOTS Moments, тому EA Sports вирішили прибрати це СБЧ. Обіцяють вони нам повернути його найближчими днями. Ага, пам'ятаємо історію з гарантом на ТОЦа. І гравці, які отримали в цьому піці TOTS Moments гравця, найближчим часом отримують ще одну компенсацію. Я бачив, як люди ловили Ді Марію, люди ловили Неймара в цих піках. Ну, звісно, їм потрібна компенсація. А ті, хто не зібрав, ті не зібрали. В EA все як завжди. Мені здається, що до кінця гри буде стільки компенсацій, що вони просто не встигнуть їх всі закрити. Я навіть бачив деякі припущення в Твіттері, що EA спеціально роблять так багато косяків задля того, щоб знищити репутацію саме гри FIFA перед тим, як вони перейдуть в нову еру, гру EA Sports. І от там все буде круто, все буде без косяків, без багів, і нова гра, новий аркуш. Тож подивимось, чи насправді так, чи ні. Але ну це не смішно, ну серйозно, кожен контент іде з косяками. Якщо просто за це не несе ніхто жодної відповідальності, то ну це дивно. Це виглядає дійсно як якийсь, можливо, план. Повертаємось на консолі, давайте подивимось на Objectives, там також є дещо цікаве. Розпочнемо з середи. Вчора в нас вийшов FUT Champions Bonus 2. Пам'ятаєте, минулого тижня в нас потрібно також було виконати це завдання, за яке ви могли отримати пак 85x10 і два паки 85 по 5 гравців і вище, якщо ви виконаєте так завдання, які є в цьому блоці. Минулого разу у нас була Португалія серія А в основній стадії FUT Champions. Наразі це Прем'єр-ліга і Ередивізія. Тобто EA роблять одну топ-лігу і одну другорядну лігу. Наразі, звісно, гравці Ередивізія всі полетіли в космос. Їх на маркеті досить мало, тому я пропоную вам кілька так варіантів того, як ви можете свої склади покращити і, можливо, об'єднати це із тим, щоб виконати інші СБЧ.
Якщо ви пам'ятаєте, в нас є shapeshifter Олександр Мітрович, і тут потрібно забивати в трьох різних матчах, використовуючи сербського гравця або в Rivals, або в Champions, або в Squad Battles. І, як ми можемо пригадати, в нас в команді Eredivisie також є гравець із Сербії, це Душан Тадіч. Тобто зараз його на маркеті важко спіймати, будь-яку його special версію, особливо TOTS. Але якщо ви все ж таки будете виконувати це завдання, а я вам раджу це робити, як ви пам'ятаєте, так, з минулого відео, якщо ви робите 14 перемог і вище, хоча б спробувати, це того вартує відносно нагород, які ви отримаєте, то проблема в тому, що Тадіча ТОЦа дуже важко зловити на маркеті. Але, бачите, інколи вони проскакують. Він коштує під 75 тисяч, тобто це максималка. З одного боку, це дорого, але з іншого, якщо ми подивимось на вартість мінімальної ТОЦа картки на маркеті, то 55 тисяч монет, і це через те, що EA просто видалили цей пік на shapeshifter. Коли він вийшов, тоци летіли по максималці, я продав всіх твоїх тоців по 55, по 60, по 65 тисяч. Все, що в мене було по максималці, воно все пішло. Звісно, з урахуванням того, що цей пік не встигли люди просто зібрати і його прибрали з магазину, так, в нас тоці трошки впали в ціні, але все одно, тобто до 60 тисяч, ну не так і багато, так, там якісь 5-6 сторінок. Тобто Душан Тадіч коштує на 15 тисяч вище, ніж найдешевший ТОЦ. І якщо ви навіть і втратите щось, то це буде, ну, досить небагато. А з урахуванням того, як її піднімають максималки і таке інше, можливо, ви навіть і в нуль його продасте, коли виконуєте ці завдання. Також, якщо ми перейдемо в розділ СБЧ, то тут у нас є ще два гравці, яких ви потенційно можете використовувати. Це в нас Торген Азар, ми про нього вже говорили, так? І коли я аналізував цю картку, я сказав, що його основний мінус – це ліга, але наразі цей мінус перетворюється на плюс. 78 тисяч монет ця картка коштує, і я думаю, що вам слід розглянути його до свого складу. Цей хлопчина в нас на поверхні, але є ще одна цікава картка, про яку, можливо, ви не знали, але її можна буде також використати. Це в нас гравець місяця Eredivisie Вацлав Черний. Він там наприкінці десь знаходиться, тож ви могли взагалі це все діло не побачити. Але картка досить непогана, подивіться, стати як, ну, наближені до тоців, 4-4 по зірочках, high work rate, ліва нога на правому фланзі, і в нього є позиція правого півзахисника альтернативна, тобто він може, в принципі, грати і правого вінгера, і правого півзахисника в схемі з трьома захисниками. Коштує ця збірка просто сміхотворні наразі, там 11-12 тисяч монет, тому що 83-й рейтинг дуже низько, так, ми з вами про це окремо поговоримо. Тобто це для вас просто як fodder і для виконання завдання також піде.
Тож ви можете об'єднати, так, ми бачимо Objectives на Мітровича. Також у нас вийшов Objectives на Lynx, це новий shapeshifter преміум. Він з Ліги Данії. І навряд чи ви зможете за допомогою його когось лінкувати, так, але 4-4 зірочки, High Medium Work Rate, і подивіться, які стати: 95 pace, 99 передач, все інше по 90, тобто тут можна розглядати ну, багато цікавих стилів зіграності, напевно, і на Basic він може грати, так, і 4-3-2-1 схемі він може грати, атакувального центрального півзахисника, або на яструбі просто дати йому максимальний pace, буст до ударів і до фізики, і хай там по флангу бігає. Такий собі Овайран, так, майбутнього. І для того, щоб його виконати, вам потрібно виграти 3 матчі, асистувати 6 і забити 8 гравців. Тобто просто граючи в FIFA в будь-якому режимі Ultimate Team, ви це виконаєте. Тож, Shapeshifter Мітрович, Shapeshifter Lynx і FUT Champions бонус ви можете виконати ледь не разом, саме у цю гілку Eredivisie 4, тому що вона закінчиться в нас за 5 днів, а завдання на Мітровича піде в п'ятницю. Тобто вам в п'ятницю, після того, як розпочнеться Вікенд Ліга і до контенту, треба буде виграти 4 матчі, забиваючи в них голи Душаном Тадічем. Тоді вам не потрібно йти в будь-який інший режим, і ви можете зекономити свій час. Такий склад я собі накидав, це той самий потом. Так. В мене є червоний грек і є ще червоний Бергвен. Якщо б в мене його не було, то я думаю, що от сюди Тадіч прекрасно залітає. І я думаю, що таким складом можна грати. Я спробую, знову ж таки, вибити ці 4 перемоги. По позиціях тут все добре лягає, треба тільки застосувати Position Modifier. Тож можете взяти цей склад для себе за основу. Особливо я б радив придивитись до Альвареса. Він коштує 40 тисяч монет. Це досить недорого, і я думаю, що ви на ньому ще зможете заробити. Про це ми наразі поговоримо, коли підемо вже на консоль, проаналізуємо маркет, подивимося, як ці всі СБЧ вплинули на нього. Давайте розпочнемо огляд маркету з того, що подивимося, як нас поводила себе промо-команда. Звісно, коли виходить таке СБЧ, в якому є так, ключові гравці, які можуть випадати, це промо-команда, вона впала і сама по собі за рахунок суплаю, і за рахунок того, що в нас була величезна паніка. Я цим скористався і закупив на просадці багато з цих карточок. Тут треба було так в моменті бути на маркеті для того, щоб зловити їх нижні ціни. А було що ловити насправді. Давайте подивимось. Скріншоти з Діскорду вам покажу, те, що я давав закуп. Тобто Бекер був 63-64 тисячі, він валявся на маркеті, снайпився 60-61. Франковський 143-146, він був на маркеті, лежав 140-141, снайпився, зараз вам покажу.
Токо Екамбі 54 також лежав на маркеті і 51-52 снайпився. Орсоліні 37 500. Це була знижка, але в принципі по ній снайпився, бо найдешевша картка. Також цікавий був Райкард, він впав навіть 170 був в моменті по футбіну, і маркет був 170-175. Ці картки дуже легко куплялись. Окрім того, в нас були ще застосовані в цьому СБЧ тоци. І я побачив, що деякі популярні тоци також просіли. Хтось на паніці, так, хтось тому, що люди ловили їх в паках. І я давав закупи, сам купляв Девіса по 135 тисяч монет, Харрі Кейн 131, 132, він був там потім і 134 по футбіну, і 133, тобто коли є різниця 2-3 тисячі, це нормально, це треба поснайпити, так, і треба половити знижки, плюс закуп іде деякий час, і інколи буває таке, що потім ціна на футбіні по знижці буває навіть нижче, ніж ціна, яка влаштовує як закупівля, тож це нормально. Анхель Ді Марія 155, 156 там 6 він лежав на маркеті, його було багато, до 159 тисяч прям сторінка, тому 150-153 була його закупівля. І Верратті 250 тисяч орієнтовна ціна, також маркет лежав спокійно собі 255. Я це все діло закупив, Discord з нами це все діло закупив, тому якщо ви ще не в нашому Діскорді, раджу приєднатись. Посилання буде, як завжди, під відео. В нас, я думаю, найкращий Discord україномовний в FIFA, також там є хлопці з Англії, які Руслана читають в Твіттері, тож приєднатись буде цікаво. А тепер мої продажі, можемо подивитись, по яких цінах пішли. Ван Персі не давав закупівлю, тому що дорога картка, це завжди ризиковано. Я беру це звичай ці ризики на себе. Я купив 540, ризик виправдався, продав за 500. Райкард пішли 198, 193, 195. Купівля, ви бачили саме 170 тисяч, тобто тут чистими 20 з картки. Харрі Кейн купив лише одного, але 147, так, 10 тисяч з картки. Верратті, це була одна з найкращих карток для фліпу, безальтернативний центральний півзахисник, хто хоче лінкувати своїх Мбапічі, так, і все інше в Лігі 1, тому 275, 269 були продажі, так, чистими там 15, 20, навіть 25 тисяч з картки. Беккера я купив тільки одного, але тут дешева картка, а відскок дав шалений, 74 тисячі продаж, і Франковський по 158, по 159 іде, 10-11 тисяч чистими з картки, Ді Марія 15 тисяч чистими з картки, 9, 163, купівля була 135, шалений відскок, тому що це один з найкращих захисників в грі. Тобто сьогодні був гарний день по фліпах, і порада вам на майбутнє, якщо ви бачите, що якась картка, особливо яка є в непаків, просідає під такий supply untradeable, То слід до неї придивитись, і ви можете заробити гарні гроші. Причому ви можете побачити, що це, в принципі, ціни, які наразі є на маркеті, той самий Франковський 155. І, як я вам часто у відео кажу, коли ціна 155, Futbin фіксує 155, він спокійно по 157, по 158 іде. Це нормально, це рух картки, лінивці 1-2 тисячі переплачують, десь у вас є стиль зіграності, десь у вас там 3-4 картки поспіль ідуть так на сторінці, лінивці купляють, той самий Ван Персі, той самий Бекер ще там під 70 тисяч, так, ну тобто зараз, звісно, маркет трошки просів, тому що вже майже друга ночі за київським часом, але в моменті, коли були продажі, це все гарно відскочило, і ці тенденції працюють завжди, коли виходить контент, тому придивляйтесь. Звісно, овернайти при таких так водних даних мені не подобаються, тому що завтра нас очікують нагороди за Squad Battles, там буде ще один supply, ввечері буде титульний матч, можливо, EA дадуть до них Experience і буде ще один supply, але завтра в цю команду хочеться заходити і продавати саме перед Вікенд Лігою. Я думаю, що ми про це завтра поговоримо, якщо в мене буде настрій, якщо буде час записати для вас відео. Сьогодні я б не радив овернайти йти у фліпи, хіба вони не повернуться до тих цін, які ви вже побачили. Тоді можна закупитися, але я лізти вже не буду. Тепер давайте перейдемо до Фодора. Тут на вас очікує подарунок. І кажуть вам: візьми мене, візьми мене по мінімальній вартості, 83 рейтинг. Я вам казав, що мені навіть 1.3, 1.5 подобалось, так, я все одно впевнений, що як не там завтра, так наступного тижня він вистрелить. Єдине питання, що вам треба трошки почекати, але він йде по мінімалці, тобто да, тут хто хоче зробити гарні ікси, ви можете піти в Venesign, напевно, в шалений, так, якщо у вас є бюджет, закупити цих карток на весь бюджет і сидіти, чилити, просто чекати на СБЧ. Що зробив я? Мені подобався 83 рейтинг та 84-й, і оскільки в мене, ну, бюджет досить великий, і мені не хотілося возитися з купою 83-х хлопців, я пішов і закупив 84-й. Він наразі навіть 3К через те, що її прибрали СБЧ, де він був потрібен, саме це на shapeshifterів. Я купляв цей рейтинг спочатку по 3,8, як я і вам казав, мені подобалась ціна. Сьогодні я докупляв по 3,4. Він виріс в моменті з там 3,3, 3,4 десь до 3,8, 4 тисячі монет. Я його крутив по 4,5 і кручу по оверпрайсу на лінивців, він не досить активно продається, ну, тому що немає СБЧ, в якому він потрібен. Давайте подивимося і пригадаємо з вами, що в нас відбувається останніми тижнями кожну п'ятницю під час виходу контенту. Точніше, за годину, за дві до виходу контенту. У вас є 5 секунд поставити на паузу, пригадати і поставити лайк цьому відео. А я поки зроблю вигляд, що я не дуже і пам'ятаю, так, щоб ви могли поставити паузу, ці всі справи. І тепер я, пригадав. Минулої п'ятниці і кожної п'ятниці у нас виходять флеш СБЧ.
І там досить потужні паки напередодні шалених команд, кожна з котрої покращується одна за одною. І давайте пригадаємо, що в нас відбулося в минулу п'ятницю. Тут ріст був рейтингу так ще в середу. Але в п'ятницю в нас це рейтинг, ну, в моменті 4,9 показується, так, це 10 ранку, так, 19, 4,8, він був зранку 4, 4,8, деякі картки йшли, продавалися по 5, по 6 тисяч монет, його просто цей графік Futbin навіть не зафіксував. Тобто в нас іде п'ятниця, бачите, він там зранку, по-перше, був 4,4, набагато вище, ніж зараз, бо він був актуальний. І отут в нас є там так, до 18 години 4,6. Але знову ж таки, це середня ціна продажу. Я особисто пам'ятаю, як ці картки в моменті там за півгодини до початку контенту і до початку шаленого суплаю вони продавалися там 5,5-6 тисяч монет. Тому мій план з цим фодером, я його тримаю. Навіть якщо завтра він піде там якісь 2,5 тисячі монет, я не буду брати мінус. В мене тут карток, напевно, 350 в анасайні, я нагребу ще, буду вирівнювати ціну входу і буду з ним навіть чекати всі вихідні, не потрейжу тиждень, але потім я його пробусять, я зроблю X2 свого бюджету і спокійно візьму свій кеш. Якщо EA завтра нам щось дасть, або якщо вони повернуть цей пік на shapeshifter, або якщо вони в п'ятницю знову ж таки будуть давати ці флеш СБЧ, а вірогідність цього, на мою думку, досить висока, і цей fodder піде вгору, я його, звісно, продам, візьму свій кеш і буду далі трейдити на промо-команді. Тепер остання інвестиція, яку я вам сьогодні хочу запропонувати, це в нас Альварес той самий. Він наразі коштує там 39 тисяч монет, іде в ціну фодеру. А 91-й fodder в моменті трошки припав через те, що в нас нема актуального СБЧ. Втім, я думаю, що, по-перше, і будуть продовжувати давати всілякі рулетки, всілякі крутилки. По-друге, він в п'ятницю йде з паків. Ми бачимо, що будь-який fodder, який пішов з паків, він в цілому на 3-4 тисячі дорожче. Тобто у вас є тут запас міцності, навіть якщо інвестиція не спрацює, ви можете його скинути так за рахунок того, що він піде в непаків. Але чому я думаю, що це має спрацювати? Тому що якщо ми подивимось на лігу Ередивізія, про яку ми казали сьогодні з вами в Objectives, і подивимось на популярні картки, то всі вони коштують дорожче. Тут, по суті, в нас з популярних, так, майже всі це тоци. І ось він наш Альварес, який вибивається і коштує на 20 тисяч нижче, аніж будь-який там інший ТОЦ. Окрім того, багато тоців нема на маркеті. Так, декільком підняли максималку, але подивіться на ці ціни. Плюс, ще не всі знають, що треба виконувати це завдання. Ще не всі планують взагалі, будуть вони його виконувати чи ні.
А от в п'ятницю, коли цей Альварес піде з паків, і люди почнуть пригадувати, що о, а треба ж зіграти Вікенд Лігу і збирати склади, є висока імовірність, що він набере. І закінчимо ми цей випуск на зливах інформації. Нас очікує Петр Чех як Shapeshifter СБЧ, невідомо, на якій він буде позиції, <laughs> невідомо, чи він буде в шоломі, чи ні. Але це вже, знаєте, перетворює гру на, ну, щось незрозуміле, так. Ну, втім, літо, хай буде, подивимось. Не тільки Петр Чех до нас іде, а ще Пепа Рейна. І тут цікава може бути картка, так? Тому що Рейна, він не досить високий, як воротар, і в нього моделька прикольна. Якщо вони йому намалюють стати, то це може бути люта імба. Я також очікую Алісона Бекера на позиції нападника, тому що він і асистів роздає набагато більше, ніж деякі півзахисники в прем'єр-лізі, і голи інколи забиває, так? Напевно, ви пам'ятаєте той шалений гол, який дозволив Ліверпулю позаминулого сезону в Лігу чемпіонів потрапити. Тож я хотів би особисто бачити Алісона, але поки таких зливів нема. Ну і всім, хто очікує на компенсацію, так само як і я, тут у нас обновилося Compensation Waiting Room, тепер сюди додалися 92 TOTS Shapeshifter Picks. Кожного дня люди пишуть в саппорт, кожного дня їх запевняють, що ми все робимо, ми намагаємось. Хлопці, ось вам хрест, але мало чого відбувається, вони щось там дають партіями, комусь насипають, комусь ні. Я особисто не отримав, але обіцяють, що ми отримаємо. Коли? Незрозуміло, якщо ми накладаємо на теорію, яку в нас так Razer FIFA виклав, стосовно, що це навмисно в нас відбувається, ну, чесно, хлопці, не знаю. Але саппорт обіцяє, що ми це з вами маємо отримати. Тож, нам остається тільки почекати. Я вам бажаю гарного трейду. На сьогодні будемо закінчувати це відео. Напишіть, будь ласка, чи сподобався вам формат, де я спробував інтегрувати якісь лайфхаки в дефолтне відео, чи мені потрібно робити коротесеньке відео саме з лайфхаками, і вам цікавий буде саме такий формат. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.